Ой, офігеть. Магніту. Ох і сила. Просто як масличко в землю раз. Чи колектив, щоб збудувати щось нове, треба спочатку розламати старе. Що ми, по суті, успішно робимо. Ламати не строїть, робота шикарна. Все, дорожка знята. Кран відпочивав. Оце тут ми зараз розчищаємо майданчик від остатків плит дорожніх. І будемо потихеньку планувати ковшом челюсним, а потім робити отсипочку. Крана тут не треба, кран робитиме важкі роботи, а тракторець з таким невеличким навантажувачем управляється тут, як так і потрібно. Зараз сушарку, аби тільки не вдарив. Ай-яй-яй, близько. А ну ж. Чітко. Це у нас така тимчасова доріжка тут була, ми сюди возили кукурудзу, суху вивозили. В общем, це чисто для того, щоб временно проїжджати. Викладали що могли, всякі кусочки, всякі різні некондиційні плити. А зараз нам це все треба діло підірвати, зняти, вирівняти площадку, майданчик, отсипати і потім вже вкласти більш-менш нормальні плити, а остальне заасфальтувати. Оце такою роботою займається наша техніка. Бачите, все-таки нам дуже сильно в нагоді стали оці вила. Дуже-дуже важливий інструмент. Вирішують багато завдань. Так би ми його все чалками чіпляли, кожну віддільну плиту, і це займало б нас по часу як мінімум півгодини одна. А так ми за секунди це все робимо. Під'їхав, підірвав і все нормально. І, до речі, витримують вони велике навантаження. Плити є такі, що і більше тони, жодних вигинів, жодних поломок, все чітко витримується. От така повинна бути техніка. Раз. І поїхали. О!
Все, підрушив. Чітко.
Тягни туди.
Хай тягни туди. А він її не потягне.
Давай клас.
Ох.
Попробуй.
Зараз буде каскадьорський трюк. Чи потягне трактор клас п'ятитонну аеродромну плиту 2 на 6 метра. М? Думаю, що потягне. Зараз провіримо. Правда, трактора 6700, по-моєму, з догрузами. Ну, должен потягнути. Тут так і написано 13 тонн. І тонна 700 нагрузка на, типа як, наверх, горизонтальна. Це вертикальна. Що, зараз екстрім. Аби тільки не поодривало арматури ті. Ну да, воно летить сильно. Ну що, пробуємо аеродромочку класом. Йо-майо, оце воно. Ой, блін, аж страшно. Передок включи. Не тяне він її. Ривочком. Чуєш? Як по маслу пішла вона. Диви, так у нас вже і площа спланірована. Отак це, пацани, робиться. Головне, щоб мотор гудів. Мотор гуде, плита тягнеться. Робота робиться. Ну що, хто казав, що не можна трактором грузити на високу фуру? Ні, не можна, не можна. Максимум це газон, все, більш не загрузи. <laughs> Дивіться, пацани, на вісах стоїть машина, і він його підсипає. МТЗ-80. З куном ГАЛТЕХ. Чітко. Оце вам і реклама. Я думаю, що секрет висоти погрузки в колесах. Бачите, у нього колеса на вузькій резині. От воно в чому фішка. <laughs> І так швидше їздить і солярку економить. Ну, коротше, машина.
Так, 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 так. Так що реально погрузить навіть на отаку висоту, прямо на ваговій. Не обов'язково маніту. Чітко. Отак це, пацани, відбувається. Все просто. Було б що грузить. О, бачу, приїхали харків'яни. Це зараз будуть мені налаштовувати вагову. Як стану перекупом, буду на таких машинах їздити. <laughs> Жартую. Не треба мені таких машин. Оце машина, оце сила, звісно, нам би таку для господарства. Ні гори, ні низу. Що, компанія Тонар, сервісне обслуговування безплатно.
Да?
Знімаю вас на відео, все безплатно, да?
Здравствуйте. <laughs>
<laughs> Все хорошо.
Там монитор.
Да, зараз підемо. Бачите, і машина вже для вас готова. І нагружена даже.
Не, ну нам, не, нам длинная не нужна, нам короткая нужна будет.
Коротка, та є і коротка. Яка? Газон, МАЗ, що там треба, клас.
Так, кран можно. Да,
Хорошо, все, тоді йдемо працювати. Як там Харків пожива?
ну, мы неделю отсутствовали, командировка.
А.
Да вроде более-менее так тихо.
Любимий город мій, я 5 років прожив там.
Не полюбили, да?
Да.
<laughs>
Студентом був. На Широнінцев жив. А вчився на Пушкінській.
А,
Думав, закончу юрфак, піду на Барабашова робити. <laughs> Відтоді, блядь, відтоді приїхав в Полтавську область.
вот так оно.
Не фартануло. А так до успіха йшов, а?
Четко насыпал.
Чітко. Та ти що? Хіба яка машина. Що б це ми без вісов робили? Бач, у мене безплатне обслуговування. Зараз будемо міняти монітори. Бо той вже подряпався трохи, треба новий. <laughs> Красота. Та що, колеги, потихеньку, помаленьку ми підтягуємо нашу роботу. Ну, хто як не ми, по-другому не виходить. Хочеш зробити щось хорошо, зроби це сам. Є така мудра штука. Що ми, по суті, і організували. Зараз хлопці будуть потихеньку перетягувати плити на територію, а там далі кран буде їх укладати на своє місце. Ті, що кращі, поставимо, ті, що гірші, будуть у нас на виїзд. Ну а там уже подивимося ближче до жнив, змолотимося з пшеничкою та може викладемо асфальт і буде все по красоті. Тому що, як не крути, плита ще стоїть рівно скільки, скільки і асфальт. Так, асфальт — це ж і гідробар'єр, це і качество, це і рівно, це і, в общем, одні плюси. Колеги, дякую вам за перегляд. У нас дуже багато роботи, не знаємо вже, за що хвататися. В будь-якому випадку роботу потрібно цю робити. Як не крути, збіжжя треба зберігати, тому що воно потім росте в ціні. І коли воно виростає в ціні, починається якась рентабельність сільського господарства. Тому що продавати з поля, з комбайна — це саме найнеправильніше, що може бути. Тому що ми втрачаємо повністю весь потенціал своєї роботи. Рухаємось далі. Всім добра, всім гарного настрою, все буде Україна.